Гідний подарунок від держави напередодні нового 2013 року отримали 96 севастопольських військовослужбовців-контрактників, які проходять службу на кораблях Військово-морських сил України. Відтепер вони житимуть у гуртожитку поліпшеного типу, розташованому на території Центру пошукових і аварійно-рятувальних робіт. На урочисту церемонію відкриття нового службового помешкання прибув заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський. Наш кореспондент Анна Петрова продовжить тему.
У сучасному двоповерховому гуртожитку, де відтепер з комфортом проводитимуть час дозвілля українські військовослужбовці, важко признати колишню казарму ЦПАРу. Беззмінною залишилася хіба що каркасна капітальна основа і з нею, власне, адреса Дибенко 1.
Майже 100 моряків отримують можливість зустріти новий 2013 рік в теплих і комфортних помешканнях. Я переконаний, що сьогоднішня подія стане гарним святом для вас, стане для кожного з вас стимулом подальшого підвищення своєї професійної майстерності, здобуття необхідних знань, вмінь для практичної реалізації завдань, які поставлені перед військово-морськими силами нашої держави.
Роботи з реконструкції двоповерхової будівлі, розташованої біля причальної стінки, тривали майже 4 місяці. За цей час було здійснено її повне внутрішнє перепланування, зведено новий дах, покладено підлогові покриття, замінено старі віконні рами на склопакети. Усі приміщення оформлені за сучасними євростандартами будівництва. Жодних сумнівів щодо якості і довговічності, кажуть виконавці.
Строение сделано с новыми технологиями, применены все новые материалы, поэтому за качество работ наша организация несет гарантию.
16 із 96 щасливчиків, котрим відтепер не доведеться ночувати на кораблі або у найманій кімнаті одного з найближчих до військової частини будинків, стали військовослужбовці особового складу фрегату «Гетьман Сагайдачний». Один із них, Михайло Троян, служить на флоті за контрактом вже четвертий рік. Цього дня йому випала нагода отримати з рук представника оборонного відомства символічний ключ від нового помешкання. Молодий чоловік впевнений, саме підвищена увага, яку останнім часом приділяє держава вирішенню соціальних проблем військових моряків, пояснює збільшення числа бажаючих служити за контрактом.
Якщо б не було незадоволених, то у нас би не був корабель укомплектований військовослужбовцями служби за контрактом. Тому що перспектива росту є, зарплата є. Керівництво держави робить все можливе, щоб забезпечити військовослужбовців, як ви бачите, службовим приміщенням.
За словами Володимира Можаровського, на сьогоднішній день в Україні у черзі на отримання житла перебувають понад 44,5 тисячі військовослужбовців. Одна з найбільш критичних ситуацій стосується автономії і Севастополя.
Ситуація в Автономній Республіці Крим по забезпеченню військовослужбовців житлом, вона теж досить таки складна. От, на обліку перебуває біля 5 тисяч військовослужбовців. От, потребують безпосередньо забезпечення житлом 3,5 тисячі, біля 2 тисяч безпосередньо в місті Севастополі. Непроста ситуація, от, але цьому регіону керівництво Міністерства оборони приділяє належну увагу. От, і ми плануємо, що в наступному році завдяки різним джерелам фінансування, от, ми зможемо забезпечити десь порядка 500 військовослужбовців житлом, і службовим, от, і постійним.
Заходи з перебудови постарілих та звільнених будівель, розташованих на територіях військових містечок, виправдовують себе. Тож, починаючи з 2013 року, разом із закупівлею та побудовою нового житла для військових, підвищена увага приділятиметься оборонним відомством і реконструкції вже існуючих споруд, запевнив Володимир Можаровський. І також додав.
Цей гуртожиток призначений для неодружених військовослужбовців. От, одночасно, відповідно до програми, які є в Міністерстві оборони, от, ми переобладнуємо подібні будівлі і для проживання військовослужбовців одружених, тобто сімейного типу. От, і в перспективі, в наступному 2013 році ми передбачаємо, що у військово-морських силах з'являться такі гуртожитки сімейного типу.
Окрім представників військового керівництва та командування Військово-морських сил України, поздоровити військовослужбовців прийшли сьогодні і представники міської влади. Згадавши про призначення міністром оборони України Павла Лебедєва, заступник голови Севастопольської міської держадміністрації Артур Бабенко підкреслив.
У нас есть региональная договоренность с Министерством обороны и с ВМС Украины в частности о инвентаризации и реструктуризации военных городков. Мы сейчас будем смотреть, какая земля, какие объекты, чтобы вот такие здания возникали. Проблема острая на самом деле, ее нужно решать. Поэтому вот это первая ласточка. И я думаю, с назначением Павла Валентиновича он обратит на Севастополь особое внимание.
Освячення нової будівлі здійснив настоятель храму святого праведного воїна Федора Ушакова отець Ігор.